Також, дівчата, розповім про свій улюблений гель-скраб для вмивання із заспокійливої серії Essentials з маслом лаванди та провітаміном В п'ять. Зараз ця серія зі знижкою, також і маска зі знижкою за сімдесят дев'ять гривень. Чим підходить мені цей гель-скраб? Якщо у вас також суха і чутлива шкіра, то цей гель-скраб вам точно підійде. Лаванда заспокоює, і також цей гель-скраб не пересушує, добре очищає від забруднень і зволожує вашу шкіру. Шкіра така зволожена, чиста до скрипу, не пересушена і приємний має аромат. Також можете і зранку, і ввечері наносити, не бійтеся, все буде добре. Рекомендую.